Зараз ще. Чогось странно. А може, так поміститься щось? Ну так щось поміститься. Зараз візьмемо це сюди. Зараз візьмемо ось цей стелаж. Ага. Мало місця дуже. О, помістився. А холодильники ось тут тоді будуть стояти. Треба буде щось змінити. Так. Можна потім купити. Ну, давай вже в наступній серії. Давайте. Хай поки десь ось так постоїть. Напій ось тут поки хай стоять. А ось цей теж. Цей теж так буде стояти. На нову ліцензію, коротше, вистачає місця. Можна такий ось тут такий теж стелаж собі поставити. Ну що, як вам? Напишіть коментарі, будь ласка, як вам. Ну що, відчиняємося. Хоча б чекайте. Давайте. Ну, якось треба буде. Моя каса зачинена. Все, моя каса зачинена. Не думай до мене підходити. А, я ж закрив вже. Дивіться, як гарно. Трішки більше місця стало. Треба буде так і склад розширити. Там треба. А, тут ще буде лампи купити треба. Сюди. Скільки тут?